І вдома можна приготувати ідеальну піцу. Ловіть рецепт тіста, як в справжніх італійських піцах, і готуйте смакоту. Зберігайте. В тарілку влийте теплу воду, додайте чайну ложку солі, три чайні ложки цукру, беремо сухі львівські дріжджі, які сто відсотків дадуть результат, та вливаємо олію. Розмішуємо все. Далі, постійно перемішуючи лопаткою, просіємо борошно. Заміс робимо лопаткою п'ять-сім хвилин. Тісто має бути липкуватим. Накриваємо рушником і лишаємо в теплому місці на годину. Обминаємо тісто і лишаємо ще на двадцять-тридцять хвилин в теплому місці. Поверхню припиліть борошном, а тісто розділіть на дві частини. Тут порція на дві піци. Тісто обімніть в круглу форму. На пергаменті рухами від центру до країв формуємо руками коло діаметром приблизно двадцять сантиметрів. Робіть це сухими руками, притрушеними борошном. Дно змастіть томатним соусом, а далі начинка по смаку. У мене це шинка, ковбаса, помідор, гриби, оливки та твердий сир і моцарела. Випікаємо при двохсот сорока градусах від восьми до чотирнадцяти хвилин. Орієнтуйтесь по рум'яності бортиків. І подаємо гарячою. Всім смачного!